Вітаю на сфері. Якими подіями запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться у підсумковому випуску новин. Через морози та постійні ворожі обстріли в Україні знову посилюють графіки відключення електроенергії. Додали ще одну чергу погодинних відключень. Енергетики просять українців економно користуватися електроприладами та заздалегідь готуватися до можливих знеструмлень. Голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко ще кілька днів тому застерігав про посилення відключень через мороз та постійні ворожі обстріли.
Основним фактором, який впливає на тривалість відключення, є атаки ворога по нашій енергосистемі. Ми вже цей період, про який я казав вчора, пройшли нам на минулому тижні, коли було досить холодно, воно критично не впливає на можливість енергетиків забезпечити споживання енергосистеми. Критичним є все-таки удари по енергосистемі і можливість передати електроенергію від внутрішніх джерел, так і також від європейської енергосистеми до українських споживачів.
Графіки погодинних вимкнень електроенергії вводяться диспетчерським центром «Укренерго». Саме там контролюють стан енергосистеми. Рівнеобленерго не ухвалює самостійно такі рішення.
Якщо говорити загалом про формування графіків, то це відбувається таким чином. Щовечора до Рівнеобленерго надходить ось оця інформація про кількість черг і про години, коли мають застосовуватися обмеження. Наприклад, сьогодні з восьмої до вісімнадцятої мало застосовуватися обмеження одночасно для трьох черг, тобто для шести підчерг споживачів.
Графіки можуть змінюватися протягом доби через дефіцит потужності, проблеми в окремих елементах системи чи у роботі ліній електропередач.
Електромережі Рівненської області функціонують у штатному режимі і готові до збільшення навантаження, пов'язаного зі зниженням температурних показників.
Актуальну інформацію щодо відключень світла найкраще дізнаватися на офіційному сайті Рівнеобленерго. Коли графіки відключень світла послаблять, поки невідомо. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Як зігріваються рівняни під час відключень світла, коли в домі холодно, дивіться в новому опитуванні.
Зникає. Це велика проблема. У нас на північному немає опалення. В квартирі стає дуже холодно. Вчора, наприклад, було три відключення. Дуже холодно. Тепліше одягаємося. Тепліше одягаємося. Тваринам, наприклад, то холодно, якось накриваємо їх.
Зникає. Опалення немає, батареї холодні всі. Ну, життя не то, що було колись.
А як грієтесь?
Бутилка нагрівається води і в ноги.
Під час відключення опалення зникає. Це, звісно, дуже комфортно. Але що робити? Ми ж якби п'ятий рік війни, добре, що і так, що ми взагалі вдома спимо.
Як зігріваєтесь?
М, ніяк, тепле одіяло.
Так, тому що автономне опалення і котел теж не працює, на жаль.
А як зігріваєтесь?
Любов'ю.
Буває, навіть коли немає відключення, опалення зникає, бо котельня по графіку вимикається і все. Ну, тобто світло є, а опалення немає.
Зникає так. Це помітно, якщо ти там потрогаєш батареї, вони холодні. Чай, якась ковдра, щось солодке. Навіть в колі сім'ї це вже приємніше та тепліше, чим наодинці десь в кімнаті.
Та немає світла, немає тепла.
А як зігріваєтесь?
Е, ну, якщо це на дуже на довгий час, то в принципі вкутуємося, да й все. Але ну, на певний час, так як зараз максимум чотири години, то вистачає інвектора.
Нема світла і котел не працює.
А як зігріваєтесь?
Ну ніяк, ну поки тепло. Мусимо, що робити? Війна. Треба якось, ну не знаю, треба до того відноситися так само лояльно.
У нас індивідуальне опалення, то в принципі ми можемо поставити батарею, ну типу павербанк, але поки нема потреби, ми живемо в утепленому будинку і температура ну, на градус падає.
Ну, іноді буває. Але це не критично. Ми вже всі навчилися жити.
А як зігріваєтесь?
А, чаєм.
Будиночки з підігрівом підлоги та кондиціонери. З настанням холодів у зоопарку посилюють догляд за теплолюбними тваринами. Аби мешканці почувалися комфортно, на повну потужність працюють котельні, генератори. Як перезимовують звірі – далі у сюжеті.
Це один із самців лева, що проживають у Рівненському зоопарку. І з початком зими звірів переселили до теплого будиночка із комфортною для тварин температурою.
Леви африканські наразі проживають у своїх зимових приміщеннях, там, де є тепла підлога, працівники щоденно контролюють, прибирають у них все. На зиму їм трішечки збільшують раціон, тобто збільшують добову норму м'яска, ось, але разом з тим в них є один день в тиждень, такий розвантажувальний, коли вони взагалі нічого не їдять. Це пов'язано з тим, щоб вони не мали надлишкової ваги.
Перезимовують в теплих приміщеннях і ари зеленокрилі. Попри морози до мінус двадцяти градусів та багато снігу, Рівненський зоопарк продовжує приймати відвідувачів. Для теплолюбних тварин забезпечили спеціальні комфортні умови.
На території закладу в нас функціонує чотири котельні, вони оснащені твердопаливними котлами. Відповідно, певна кількість приміщень обігрівається саме за рахунок цих котлів. Звичайно, що є ще ті приміщення, які обігріваються За рахунок теплих підлог, а також кондиціонерів. Відповідно, працівники постійно контролюють за станом обладнання, ось, а також за температурними режимами в приміщенні, щоб тваринам було комфортно зимувати.
Щодня працівники зоопарку обслуговують котельні, розчищають територію від снігу, дбають про комфорт теплолюбних тварин, а також не забувають про тих, кому такий клімат до вподоби.
Зараз ми з вами знаходимося біля вольєру із гуанако. Це мешканці родом із Південної Америки. Живуть вони високо в горах, це Пампаси, Патагонія. Там доволі таки прохолодно, клімат більш суворий, тому наші зими – це для них оптимальна пора, коли їм температурний режим підходить. Зараз ми можемо поспостерігати, як вони ласують хвоєю. Це є свіже дерево, яке до нас приїхало від просто людей, які подарували нам ялинки, які були не реалізовані. Тобто це не ті ялинки, які стоять десь у будинках наших містян, тому що такі дерева не придатні для харчування тварин. Хвоя – це джерело вітамінів, вона необхідна для тварин.
У зоопарку зізнаються, на таку зиму не розраховували, проте заклад працює у звичному режимі.
Наші котельні працюють зараз наповну, але у зв'язку з тим, що е, зараз вимикають доволі часто світло, ну це така собі трішки проблема, ось, але в цій ситуації нам надзвичайно допомагає наш генератор. Попри це все, ми працюємо в звичайному режимі, ми відкриті для наших відвідувачів, наші тварини отримують весь необхідний догляд, починаючи там від збалансованого зимового раціону, від водички і закінчуючи ветеринарним оглядом.
Зимовий графік роботи в зоопарку від літнього дещо відрізняється. Зараз відвідувачів запрошують з дев'ятої до сімнадцятої. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному щодня рятують безпритульних тварин, які постраждали від холоду, голоду та травм. У центрі стерилізації нині перебувають понад сто собак, серед них тварини з важкими пораненнями. Як чотирилапим допомагають повернутися до життя та знайти нові родини, дивіться у нашому матеріалі. Білка – собачка, яка хоче жити в теплі та любові людей. Нині вона перебуває у центрі стерилізації безпритульних тварин у Рівному. Сюди потрапила після різдвяних свят. У Білки множинний перелом, тож самостійно пересуватися не може. Нині за собакою доглядають фахівці.
Задні ноги вона волочить. Вона майже три дні була, і люди, людям було все рівно, що з собакою, як вона пересувалася тільки передніми лапами. Знайшла її Людмила, зараз вона курує лікування цієї тварини під керівництвом ветеринара.
Центр стерилізації у Рівному не є притулком. Заклад працює у межах безкоштовної муніципальної програми. Тут стерилізують безпритульних собак, надають їм необхідну ветеринарну допомогу та за можливості допомагають знайти нові родини.
Утримуємо тільки тварин, які мають якісь каліцтва, без лапи, сліпі, там повзаючі бувають іноді у нас. От. А здорових тварин, які не пройшли ці, ці два етапи, вони відправляються на місце там, де їх зловили. І далі їми піклуються волонтери чи небайдужі містяни нашого Рівне.
Бруно – так назвали цього собаку нові господарі. Його знайшли у полі. Нині пес відновлюється, має збалансоване харчування та догляд. Уже незабаром Бруно поїде до нової родини у Фінляндію.
Він е, представляв собою ну, просто скелет, який три дні просто зневоджений, він пив воду. Теплу воду давали з різними вітамінами, з різними е, ну, добавками, щоб він трошечки відійшов.
У центрі собак відігрівають від холоду, відмивають від бруду та крові, лікують травми. Взимку безпритульні тварини особливо вразливі. Вони голодують, зневоднюються та часто зазнають ушкоджень. Працівники закладу закликають рівнян не бути байдужими до долі чотирилапих.
У мене велике прохання до наших мешканців. Просто вибачаюсь за емоції, просто я бачу цих тварин, що будьте милосердні, будь ласка, для того, щоб дати тварині попити чи поїсти, чи просто в кінці кінців забрати цю тварину в під'їзд на ніч, чи впустити в підвал.
Нині у Рівненському центрі стерилізації перебуває понад сто собак. Тут потребують допомоги – простирадл, рушників та пелюшок, які використовують одноразово. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин, випуск новин. У Рівному розпочали утилізацію новорічних ялинок. Їх подрібнюють на щепу працівники ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Далі матеріал передають у теплопостачальні підприємства. Чи багато ялинок викинули рівняни цьогоріч? Дивіться у сюжеті Юлії Смаль.
Десятки новорічних дерев зібрали комунальники на вулицях Рівного. На території ка те пе сімнадцять двадцять вісім їх подрібнюють на щепу.
Наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять. Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить, якщо є об'єм.
Щепу з ялинок передають теплопостачальним компаніям. Нею за потреби опалюють приміщення. За словами працівників ка те пе, зараз об'єм ялинок менший, ніж попередні роки. Люди все більше надають перевагу штучним новорічним деревам.
Якщо сказати в відсотковому, то як було чотири роки і зараз, то зараз, мабуть, відсотків двадцять від того, що було чотири роки Тобто ці всі ялинки, що ви сьогодні бачили, це тиждень роботи, оце так хлопці назбирали.
Жителів Рівненської громади закликають не змішувати ялинки з побутовими чи великогабаритними відходами та не викидати їх у контейнери. Складайте використані дерева окремо біля контейнерних майданчиків. Юлія Смаль, випуск новин.
Сучасне обладнання для лікування онкології з'явилося у Рівному. У протипухлинному центрі встановили лінійний прискорювач – один із найсучасніших в Україні. Як він працює та чим допоможе пацієнтам – далі у нашому матеріалі. Високотехнологічне обладнання запрацювало у Рівненському обласному протипухлинному центрі. Лінійний прискорювач призначений для лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями усіх нозологій. Наразі це один із найсучасніших апаратів в Україні, який дозволяє планувати максимально точне лікування злоякісних пухлин.
Тут є можливість зробити лікування набагато швидшим. Тобто, якщо раніше пацієнт лежав на столі і сам процес лікування тривав до десяти, п'ятнадцяти, а то й двадцяти хвилин.
Система працює з точністю до міліметра. Фахівці чітко бачать, яку саме ділянку потрібно опромінювати. Усі процеси відстежують у режимі реального часу на моніторах. Залежно від діагнозу для кожного пацієнта індивідуально розробляють план лікування.
Як налягає доза, яка інтенсивність дози, як нам обійти критично важливі органи, щоб людина максимально отримала дозу на пухлину і мінімально на всі інші органи. І ця плануюча система це нам допомагає робити, збільшує якість лікування, бо це більш новіша система.
Кількість процедур залежить від типу та стадії пухлини. Галина бореться з онкологією вже вісім місяців. Раніше проходила обстеження на старішому обладнанні.
Ем ер те, ка те, ну воно теж, ну а на такому, ну, на такому краще. Того, що тут хороший персонал і гарно відносяться на такому <laughs> цього.
Окрім лінійного прискорювача, у протипухлинному центрі оновили й комп'ютерний томограф. Апарат оснащений елементами штучного інтелекту, що дозволяє автоматично позиціонувати пацієнта та зменшити похибки під час обстеження.
Це апарат нового покоління, який дозволяє працювати швидше, він швидше сканує, більше поле сканування дозволяє швидко просканувати все тіло, він швидко обробляє інформацію, тобто ми отримуємо готову можливість працювати швидко. Він, цей апарат зменшує дозу навантаження радіаційного на пацієнта під час обстеження, що дуже важливо.
На новому томографі медики працюють уже близько двох місяців. За цей час обстежили понад двісті п'ятдесят пацієнтів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
З нового року в Україні збільшили державну допомогу при народженні дитини. Відтепер батьки отримуватимуть одноразову виплату у п'ятдесят тисяч гривень. Наскільки відчутною є така підтримка для родин та що про це кажуть породілі, далі у сюжеті. Відтепер батьки отримуватимуть одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. Така сума не перекриє всіх витрат, однак є відчутною підтримкою з боку держави, кажуть породілі.
У порівнянні, звісно, з вісімсот шістдесят гривень, з тими, що за першу дитину отримувала, це суттєва підтримка. Тому що навіть дві пачки памперсів, це, ну, це навіть не в ту суму <laughs> не стає. А так це там, ну, суміш, памперси, якісь речі першої необхідності. Ну, це суттєва підтримка, дійсно.
У Надії це вже друга вагітність. тринадцятого січня шляхом кесаревого розтину у Рівненському пологовому будинку на світ з'явилися двійнята. Вдома на сестричок чекає ще трирічна донечка.
В родині в загальному вже є двійнята. Імена одній дівчинці обрали, другій дівчинці ще сперечаємося. <laughs> Ніяк не можемо дійти згоди. Одна буде Ема, а друга ще не знаємо як. Дітки вдень сплять, вночі дають життя трохи, але нічого.
Породілі кажуть, що у перші місяці після пологів витрат чимало – від одягу й підгузників до догляду за дитиною.
В принципі, сума суттєва, звичайно, в порівнянні з десять тисяч, особливо для батьків, в кого перша дитина, в них ще немає якихось базових речей, е, та сама краватка, от, е, то сума досить таки велика. Ну, але в порівнянні з теперішніми цінами, я вам хочу сказати, то тут так собі, не дуже ти розженешся.
Світлана народила хлопчика з вагою три кілограми сто десять грамів. Сина назвали Максимом. Немовля з'явилося на світ у день його ангела.
Пологи вже в нас треті, ну, точніше, у нас кесарів. От, з малюком поки що справляємось, але дуже важко, бо ще не налагодилось після кесарського молочко, і нам так трошечки важко дається годування.
Окрім одноразової виплати, матусі, які народили у дві тисячі двадцять шостому році, можуть скористатися програмою державної підтримки «Є ясла». Вона передбачає фінансову допомогу для батьків дітей віком від одного до трьох років, які повертаються до повної зайнятості. Йдеться про вісім тисяч гривень щомісяця на оплату дитячих садків або послуг няні.
Тобто, якщо жінка після року життя малечі йде на роботу, то ця сума вона буде за нею зафіксована, але вона буде переводитись або в садочок, або е, няні, яка доглядає за цією малечою, що теж е, дуже добре, тому що жінки, які хочуть швидше вийти на роботу, а в нас їх зараз багато, які Е, хочуть е, продовжити швиденько кар'єру або мають е, в цьому е, необхідність, вони теж будуть мати фінансову підтримку е, по догляду за дитиною.
Лікарка-неонатолог Анна Кочмарська також при надії. Каже, державна допомога дозволить закрити хоча б базові потреби немовляти. У її родині з нетерпінням чекають на народження донечки.
Це не перші пологи, в мене є хлопчик вдома, йому чотири рочки, його звати Михайлик. Е, ну, власне, ми прийняли рішення з чоловіком, що е, пора йти вже за другою малечою, і десь на весну ми чекаємо дівчинку.
За останні роки в Україні кількість пологів суттєво зменшилася. Вплинули війна, міграція та економічна нестабільність. Попри це, Рівненщина залишається у п'ятірці лідерів за кількістю народжуваності.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день в Україні кількість пологів з кожним роком зменшується. По відкритих даних дашбордів ен ес зе у чітко видно, що в двадцять п'ятому році стало на чотирнадцять тисяч пологів менше, ніж було за двадцять четвертий рік. Тобто так в Україні народжуваність падає. В нас в пологовому будинку в цьому році народилось дві тисячі вісімсот сімдесят вісім діточок.
Лише за два тижні нового року у пологовому будинку Рівного народилося сто малюків, переважають хлопчики. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин, випуск новин. Такими подіями запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Я зичу вам мирних вихідних, але не забувайте стежити за нами у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі на сфері.